Мабуть, душі потрібно пройти саме ті стани, які ми проходимо. Скоріш за все так. Тобто ми взагалі завжди проходимо те, що нам потрібно пройти, і навіть в нашому житті, в принципі, все це, те, що ми проходимо, воно нас направляє. Ось я відповідав на питання, да, там про матеріальну роботу, про все, про родину, що чи воно зв'язано, то ну, воно якби теж, знаєте, да і ні. Тобто воно, в принципі, дійсно, що впливає. Тобто і родина, і все те, що в моєму житті було, так чи інакше, воно може впливати як розвиваючий фактор, да, чи як перешкода, воно може на мене впливати. І це теж розвиває як перешкода. І як також як допомога. Тобто, тому, в принципі, ми проходимо, тому що вся величезна система, вона працює на те, щоб нас розвивати, щоб нам давати якби нові стани, новий розвиток. Тобто, тож, дійсно, ми проходимо все саме для цього.